Зараз знайду котика, буду кормити.
Stay mad when there's so much beauty in the world.
Але важко тримати злобу у серці, коли у світі так багато краси.
Sometimes I feel like I'm seeing it all at once, and it's too much.
Іноді мені здається, що я бачу її всю, і це стає нестерпно.
My heart fills up like a balloon that's about to burst.
Моє серце сповнюється нею, як повітряна куля, що от-от вибухне.
And then I remember to relax and stop trying to hold on to it.
І тоді я розслабляюся і припиняю їй опиратися.